ЗаточуванняЛанцюга. Для когось нудна рутина, а для когось справжнє задоволення. Не вірите? Зараз покажу, в чому різниця. У нас на рингу два бійці: надійний Vitals Z K A вісімдесят п'ять десять J та його старший брат VitalsProfessional Z K A вісімдесят п'ять одинадцять S. Подивимось, хто є хто. Модель вісімдесят п'ять десять J – це надійна класика. Встановив ланцюг, вручну зафіксував кожен зуб, налаштував кут і погнали! Свою роботу він робить на відмінно, а асинхронний двигун гарантує, що він не втомиться. Тепер магія. На моделі Professional нічого не треба затискати. Просто опускаєш ручку, і верстат автоматично фіксує ланцюг. Це в рази швидше. Плюс тут є LED-підсвітка, щоб ти бачив кожен міліметр. А алюмінієва станина гарантує максимальну точність. Отже, вибір за вами. Надійна ручна робота чи професійний комфорт і швидкість. Обидва заточать ідеально.